Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 3 грудня 2023 року. У нас маленький сніжок, -1 на вулиці. Ну, я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на м'ясо домашніх гусей і качок. Значить, качок я майже всіх продав. В середньому ціна вийшла 150 гривень за кілограм. Це муларди. Он один, видно, ще там ходить. Зараз подойду до його поближче. І там решта гусей. Ну, в інтернеті я дивився, ціни коштують в середньому в залежності від регіону від 130 гривень до 290 гривень. Дивлячись, хто як продає. У мене по таких не виходило продавати, 150 я продавав. Ну, а гусей, не знаю, попробую дати об'яву по Олексі, може по 170 попробувати. Подивитися, як українці зреагують. Скоро може новий рік. І, ну, а ви пишіть в коментарях, в кого які ціни по регіонах. Дуже-дуже цікаво. Бо тут цілий табун, стадо цих гусей. Поголів'я потроху зменшуємо. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!